Коко знижки травня на Новопасит 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Україна поринає у нові блекаути. 5 червня фахівці знову фіксують значний дефіцит в енергомережі України. Тож на українців чекають тривалі відключення. Кажуть, світла може не бути по 4 години. Тим часом експерти б'ють на сполох і просять українців уже зараз готуватися до серйозних блекаутів взимку. Деякі навіть рекомендують змінити квартири в багатоповерхівках на приватні будинки. Що про це кажуть енергетики? Чому у столиці світла немає довше, ніж в регіонах, та до чого вже варто готуватися українцям? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ситуація в українській енергосистемі не просто складна, а навіть погіршилася з початком червня і, на жаль, залишатиметься такою принаймні цього тижня. В ефірі Суспільного голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький розповів, чому так сталося. Є декілька факторів. Перш за все, це досить висока температура, яка супроводжується збільшенням споживання електроенергії. Також остання атака ворога на теплові гідроелектростанції зменшила і без того невеликі обсяги генерації, які зараз працюють в енергосистемі і яких і до цього було недостатньо. Зіграла в злий жарт з українцями погода, каже Кудрицький. Окрім потепління, в Україні вирували літні зливи та грози, які не дали нормально працювати іншій суттєвій частині української енергетики – сонячним електростанціям. І ця тенденція поки зберігатиметься. Ситуація цього тижня буде складною. Єдине, на вихідних споживання впаде. Це завжди відбувається так, це сталий тренд, тому на вихідних буде трохи легше. І білого світла у цьому чорному тунелі поки не видно, кажуть експерти. Проблем в енергетиці через літню спеку та постійні російські обстріли тільки більшатиме, впевнений голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. На його думку, вже в липні українці сидітимуть без світла в середньому по 10 годин. По заявах наших можновладців очікувати зменшення часу відключень нам не варто. Не потрібно навіть на це мати надії, тому що наші можновладці кажуть, що ситуація більш ніж критична буде у липні. Тобто, якщо у нас зараз по 6-7 годин відключення, то вочевидь будемо очікувати відключення в липні по 10 годин. Це пов'язано з втратою генерації, при тому не просто втратою, а втратою додаткової. Якщо місяць тому Міненерго опублікувало цифри у 8 гігават втраченої маневрової потужності, то остання заява представників ЄС говорить, що Україна вже втратила 9,8 гігават потужності після останнього обстрілу українських гідроелектростанцій. Найскладніша ж ситуація наразі неочікувана у Києві. Кияни, на відміну від жителів більшості інших міст, подекуди уже сидять без світла по 7-8 годин. Але це не через сам дефіцит, а через ліміти споживання, які поставили столиці. Вони чомусь не враховують, що саме в столиці розташовані різні надважливі критичні об'єкти інфраструктури, які споживають багато електроенергії, тож Київ швидко виходить за Визначені ліміти. На думку директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Мельченко, цю проблему мають вирішити в уряді до 24 червня. Допоки ж киянам доведеться потерпіти таку несправедливість. Та методика, яка існує зараз, затверджена наказом Міненерго. Вона не враховує величезну критичну інфраструктуру, яка розташована в Києві і працює не лише на киян, а на всю країну. Але вона відбирає ліміти саме у кияни, тому коли у Києві відключення відбуваються по 8-10 годин, то у регіонах по 2-3 години. Нагадаю, що 4 червня не обійшли відключення і телемарафон «Єдині новини». На щастя, ведучі телеканалу «Рада» змогли вирішити проблему дуже оперативно і передали слово колегам.
І якраз закінчуємо наш ефір в цій годині з Вадимом, буде наступна після новин. І натрапляю на статтю CNN, які пишуть про те, що росіяни гвалтують на окупованих українських територіях не лише жінок, а й чоловіків. Передаємо слово на новини незабаром. У нас гасне світло. Ось в таких реаліях ми живемо.
На Київщині відключення в Києві.
Разом з усіма в однакових умовах.
Але найскладніші випробування ще попереду. Видання Financial Times з посиланням на неназваних українських чиновників пише, що ця ситуація в енергетиці буде і взимку. Журналісти попереджають, що в холодну пору року українцям доведеться проводити більшу частину доби без світла. Видання з посиланням на українських чиновників повідомляє, що лише внаслідок обстрілу 1 червня було втрачено 1,2 гігават електроенергії, а інфраструктура, яка потрібна для транспортування газу з підземних сховищ на заході України, була сильно пошкоджена. На питання про те, як позначаються такі руйнування через місяці, один із чиновників відповів журналістам: «Ми повинні готуватися до життя в холоді і темряві». А от експерт ЖКГ Олег Попенко рекомендує українцям задуматися, чи не переїхати їм на зиму із своїх квартир у приватний сектор чи за місто, адже багатоповерхівки можуть замерзнути. Приготувати їжу буде складно, опалення не буде, тому люди повинні зараз думати і шукати можливість переїжджати або в інше місто, або в області, де буде електроенергія, а краще дивитися в сторону приватного сектору, заявив голова спілки споживачів компослуг Олег Попенко. Нагадаю, що від 1 червня уряд підвищив тариф на електроенергію для населення. Нова фіксована ціна на електроенергію для індивідуальних та колективних побутових споживачів тепер на рівні 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину. Тариф діятиме до 30 квітня 2025 року. Однак підняття тарифу на електроенергію не створить умов, аби у 2024 році бути 24 години на добу зі світлом. На цьому наголосив нардеп Сергій Нагорняк. Навіть підвищення тарифу на електроенергію не дозволить у 2024 році бути 24 години на добу зі світлом. Ситуація надскладна, буде взимку ще складніша. За середнім сценарієм, за температури мінус 10 градусів ми можемо бути зі світлом 12-14 годин і умовно 10 годин на добу ми можемо бути без світла.
А як часто вимикають світло у вашому місті і як ви з цим справляєтеся? Ваші лайфхаки пишіть нам у коментарях, буде дуже цікаво почитати. А у мене на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!